В цьому відео я хочу поговорити з вами про газові різаки. Газові пальники ось такі. В мене їх два від Fire Maple. Ось ця от модель F M S сімсот шість називається, а ось цей Fire Maple Blue-Flame. Ця модель легша, грамів на десять, і, е, вартує менше на двісті гривень приблизно. І потужність ось тут два і чотири кіловати, а тут чотири і чотири. Багато туристів, багато мандрівників, людей, які мандрують і на велосипеді, і пішки, і на авто, і так далі, і так далі, і вдома, і по господарству. Люди дуже-дуже багато, часто і постійно користуються. Навіть на станціях технічного обслуговування бачив не раз, так у там мужиків по гаражам і так далі, і так далі. Для чого взагалі, е, потрібен газовий різак? По-перше, це, звісно, розпалення, розведення багаття, розпал вугілля для барбекю, мангалів, шашликів, а також для кальянів. Розведення багаття в лісі в будь-який сезон, в будь-яку погоду, дощ, не дощ, абсолютно все одно. Тут така шалена потужність, що все, ну, просто розпалюється просто за лічені секунди. Обробка відкритим вогнем під час приготування страв на кухні і на природі. Тобто, е, підплавити зверху якийсь сир, щось карамелізувати і так далі, і так далі. Для обпалювання тушок або дичини. Це для людей, які полюбляють полювання. А також деякі люди під час приготування риби полюбляють ось цю шкірку риби ось так от таким чином також обробити полум'ям. Вона так класно підсмажується і дуже-дуже хрумтить потім. Е, деякі полюбляють. Для дрібного ремонту, е, по металу, по господарству в цілому. А також я бачив, що люди, які займаються обробкою дерева, там всілякі дерев'яні вироби ось так от обпалюють, так, е, для того, щоб, е, придати виробу такий от, е, приємний, е, темно-коричневий, такий чорний, е, орнамент, структуру дерева для того, щоб виділити. Температура в центрі полум'я ось цих от різаків, які я вам зараз показував, може досягати тисячу триста градусів. Уявіть собі, будь ласка. Обидва газові різаки мають трубочку попереднього нагріву палива, що означає, що цими різаками можна користуватись весь рік, всі чотири сезони. Тобто спочатку пальник прогрівається десь приблизно секунд десять-двадцять, балон тримаєте при цьому рівно, пальник тримаєте ось таким от чином. Так? Після того, як трубочка нагріється, можна вже крутити цей пристрій як хочете. І після цього можна вже там брати в руку цей, е, різак і там, і так, і сяк, і як хочете можна крутити. Але Але тільки після того, як ця трубочка нагріється. Якщо е, відразу почати крутити там туди-сюди, то піде рідка фракція газу і буде таке, такий неприємний факел, дуже великий, неконтрольований, і це нікому не потрібно. Е, після роботи з газовим різаком корпус його дуже гарячий, дуже сильно нагрівається. І якщо він впаде кудись на пластиковий столик, на якийсь там стульчик, на меблі, на скатертину, посуд, донишко намету, на килимок і взагалі будь-де, то може пропалити, зробити дірку. Будьте з цим обережні. Не залишайте працюючий, будь ласка, різак без нагляду. По розмірам, ось цей от більший, сто дев'яносто на сто десять на тридцять міліметрів. Ось цей менший, сто шістдесят на п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять. Звісно, в міліметрах. Потужність ось тут чотири і чотири кіловати, а ось тут два і чотири кіловати, тобто на два кіловати він слабший. Вага ось тут в нас сто п'ятдесят дев'ять грамів, а ось тут сто сорок шість. Тобто скільки? Скільки? тринадцять грамів різниця. По матеріалам: нержавійка, алюмінієвий сплав, латунь, пластик і, напевно, гума, так, резина. Витрата пального. Ось у цього більш потужного, який чотири і чотири кіловати, двісті двадцять п'ять грамів на годину, якщо повністю відкритий клапан подачі газу. Тобто газовий балон двісті тридцять грамів у вас піде за годину. Ось тут витрата пального складає сто тридцять грамів на годину. Тобто в два рази економніший точно. Ну, приблизно, майже в два рази. Обидва газові різаки, вони під е, різьбовий газовий балон. Я раджу е, брати саме такі, тому що є ще під цанговий газовий балон, але тут, як то кажуть, діло смаку. Тому що якщо візьмете ось такий газовий різак для своїх якихось справ, неважливо для яких, то звертайте увагу, що ви зможете туди під'єднати лише цанговий газовий балон. А якщо візьмете ось такий з з'єднанням під різьбовий балон, то це означає, що ви можете приєднати звичайний різьбовий такий пузатий балон, а окрім цього через перехідничок зможете під'єднати і цанговий. А з цанговим треба, е, якщо ось тут кріплення цангове, то, по-перше, найпростіше просто під'єднати цанговий балон, а по-друге, якщо захочете під нього під'єднати е, різьбовий балон, то потрібно шукати якийсь е, хитрий перехідник, які дуже рідкі, і для того, щоб їх, ну, зустрічаються не часто, і потрібно десь шукати в інтернеті, і витрачати час, і так далі.
Мені здається, що під різьбове з'єднання більш практичне, але все ж таки все залежить від того, якими балонами ви користуєтесь. Якщо ви використовуєте цангові балони, то, напевно, краще відразу взяти під цанговий балон. В нас тут два пальника. От який би ви взяли, наприклад? Обидва потужні. І тим, і тим можна розвести полум'я. Цей трішечки менший, дешевший там на скільки, на двісті гривень, а ось цей більш потужний, ну і трішечки дорожчий. По розмірам вони плюс-мінус, ну не сильно велика там різниця в них. Знаю, що ось ці, ось ця модель набагато довше випускається. Ця новіша, ну як новіша, може там декілька років, а оцей прям випускається і випускається. Друзі мої, коли в мене буде можливість використати, підпалити і залишити їх собі, я обов'язково так зроблю. Е, якщо буде можливість, так? Отже, як вони виглядають, я їх вже розпакував. Давайте почнемо з ось цієї сімсот шостої моделі. Отже, що в нас тут? Латунна трубочка, ось так виглядає корпус. Тут в нас, це в нас нержавіюча сталь. Ось так це все діло виглядає. Бачите саму систему попереднього нагріву палива. Така от довга трубочка йде от звідти. Прям досить вона довга на всю довжину. Ось тут Fire Maple написано. Від форсуночки йде, ось тут закручується і йде е, туди ж. Ось отвори, будь ласка. Ось в нас отвори також. Все це для повітря. Латунна трубка, ось так вона тут закручена. Клапан йде з алюмінію. Ось цей корпус клапана. Ось така ручка регулювання, звичайна, як на пальниках газових. Нічого такого. Різьба в нас тут звичайна алюмінієва. Ущільнювач гумовий один всередині, один от тут зовні. І це, в принципі, все, що стосується ось цього. Ну і, звісно, ось цей кожух кріпиться ось тут на болтику під плюсову викрутку з однієї сторони і з іншої. Якщо візьмемо ось цей Fire Maple Blue-Flame, то тут в нас що? Бачимо ось тут відразу пластик. Ось тут в нас регулювання, так, відкрили, закрили і натиснули. Ось тут, до речі, є п'єзо. На тому п'єзо підпалу нема. З'єднання в нас, бачите, яке, шановні глядачі, під різьбу, під різьбовий балон. Також можна, я вам вже казав, через перехідник під'єднати цанговий балон. Напис Fire Maple, ось тут можете бачити, отвір для піддуву повітря з однієї сторони і з іншої. Також тут в нас кріплення ось таке, ось цей кожух так кріпиться за допомогою Бачите, ось такого болтику під плюсову викрутку. Тут також от вам показується мідна трубочка попереднього нагріву газу. Ось вона також йде от звідти зсередини, ось так по периметру, і також ось туди вона йде, звідки і прийшла. І ось у нас п'єзо, ось його видно. Ось тут у нас така наліпка, показано, що от сюди ми відкриваємо, от сюди закриваємо, і п'єзо натискається як? Ось кнопочка така, трішечки відкрили і гопс, натиснули, і воно працює. Дуже зручно, як на мене. Цей два і чотири кіловати, цей чотири і чотири. Давайте подивимось на пакування ось цього більшого F M S сімсот шість. Ось ціна його дев'ятсот двадцять п'ять гривень, з моїм промокодом десять відсотків знижки буде. В описі під відео можете подивитись, всі е, посилання там залишу. Хто хоче, може натиснути на паузу, але все, в принципі, я вже сказав. От з іншої сторони на пакуванні в нас тут трішечки е, про безпеку, про використання, так, не використовувати в закритому приміщенні, в наметі, не використовувати в авто, не використовувати в домах, квартирах і так далі, і так далі. Перед тим, як використовувати, обов'язково читайте ось цю інструкцію, будьте обережні. Коли закручуєте газовий різак на балон, будьте впевнені, що ось ці от ущільнювачі резинові, що вони все тримають, тобто газ не пропускає, не просочується він там ніде. І, звісно, не залишайте близько від вогню, так, прибирайте, бо сам газовий балон, і це все небезпечно. Як завжди, так, натискайте, будь ласка, на паузу і от можете собі почитати, якщо вам цікаво. Я так от проведу повільно. Це що стосується ось цього різака. Візьмемо ось цей, бачите, він трішечки дешевший. Ось що про нього тут написано. Як використовувати. Важливий, як на мене, такий от момент, що коли використовуєте так, ось цей от різачок і використовуєте його ось таким от чином, тобто коли сопло направлено вниз, то ось тут же в нас пластик, тобто не використовуйте більше ніж десять хвилин, бо може поплавитись ось цей пластик. Ось така от ситуація з цим. Я на YouTube конкретно бачив багато оглядів цих різаків. В принципі, там нічого такого В роботі. Так, вони, в принципі, всі плюс-мінус працюють однаково, але різниця в чому? Різниця в тому, скільки він вам прослужить. І це і вся різниця. Можна придбати супер дешманський якийсь супер-пупер-дупер, прям максимально китайський за, не знаю скільки, за сто п'ятдесят гривень, можливо, навіть дешевше можна знайти, так? Але скільки він вам прослужить, наскільки він буде безпечний, незрозуміло. Все ж таки, це Fire Maple, я Fire Maple довіряю, чомусь думаю, що Fire Maple це, ну, понадійніше буде, ніж якась дішмань. Друзі, обов'язково пишіть свою думку, який з цих от, е, різачків вам подобається, так? І о, намагайтесь, будь ласка, обґрунтувати, щоб я також зрозумів, чому ви обрали, обрали ту чи іншу модель. От мені, наприклад, здається, що ось у цієї моделі нема пластикових частин, і вона виглядає такою, знаєте, як такою, е, прям, е, що вона послужить подовше. А ось тут дійсно ось це пластик, ось це пластик. Ну, в будь-якому разі пишіть свою думку.
Таке от вийшло відео про газові різаки. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, сподобались такі конкретно різаки вам чи ні, який сподобався більше, сімсот шоста модель чи Blue-Flame. Також напишіть, будь ласка, чому саме обрали би ту чи, чи іншу модель, мені дійсно дуже і дуже цікаво. Я вам свою думку сказав, мені здається, що сімсот шоста модель має меншу пластику, тому вона надійніша. Але модель Blue-Flame має п'єзопідпал. Це також досить такий великий плюс. Обидві моделі під різьбовий газовий балон, але за допомогою перехідника можна без проблем використати, е, цанговий балон, який є доступніший і його, е, в принципі, можна придбати в будь-якому господарчому магазині без проблем. А з різьбовим балоном все ж таки треба їх, е, пошукати. В звичайному якомусь сільському, наприклад, магазині такий от балон можна і не знайти. Величезне всім дякую за перегляд. Можете залишити вподобайку, зробити репост, залишити коментар. Всім величезне, величезне дякую. Вся корисна інформація в описі під відео, як завжди. Промокоди, знижки, посилання, все під роликом. Побачимось у наступних відео.